Так, мій синочок пішов на учобу. А у мене, ви знаєте що? Відчиняю двері, а тут лежить перед дверями. Отак от. Каміла, сусідка, передала мені отак кексик і яйця. Отак. Отак ми живемо. Тьфу-тьфу-тьфу. Один одному робимо щось приємне. Але це дуже-дуже-дуже-дуже приємно, чесно. Каміла не спить. Ой. День буде сонячний. Ой. А я в своїй улюбленій такій цій от, ой, такої піжамки. Ох, я її люблю, ох, я її люблю. Танюшка, дякую тобі. Дякую, Танюшка Мітягіна. Це ти мені просто, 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 ну, мені дуже, дуже зручно. І пташки знову співають, і мені подобається це. І ця зелень, боже, скільки зелені, як я це люблю. Ой, яке повітря, ой, яке повітря. Зранку просто. Я вчора вимивала поріг, <laughs> їхала вчора, думаю, боже мой, не зробила я уборку, давай я дома прибирати все, прибрала. І вже, е, вважайте, вже ночі почала мити поріг. Бачу, сидить сусідка моя на порогі. Я ж не думала, що її злякаю. Вона привіт! Вона так жахнулася, злякалася. Ой. Ой. Всім бажаю доброго раночку, гарного настрою і робіть один одному приємні речі. Отак. <laughs> Приємно ж? Приємно. О, приємно. А я пішла ще трошки полежу. Макс поїв, а я вирішила, знаєте що, поставити язичок варить. Ой, трошки збіг. Ой, вариться язичок. М. Ой, камера, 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 камера. Вариться язичок. Макс любить з майонезиком. Вот, я і сама це люблю. А потім я зварю ще серце, печінку та зроблю пафло, це називаю. Макс приїде і щось таке смачненьке йому хочеться. А я люблю йому щось таке робити таке смачненьке. Люблю дивитися, як він їсть, як він насолоджується. Ой, я ще так спати хочу, я геть не можу виспатись. Ще півгодинки виключу і ляжу спати. Посплю ще часик. Ще годинку посплю. Сьогодні мені нікуди не треба.